Червона доріжка, зустріч з творчою командою та, власне, сама кінопрем'єра. Першим серед українських міст Хмельницький приймав авторів вітчизняної кінострічки «Я працюю на цвинтарі». Презентація відбулася символічно у День українського кіно.
Цей фільм, е, е, несмотря на назву, має дуже е, вмотивовану, е, даже, навіть даже в ці часи, мотивовану жагу до життя.
Цей фільм е, за півтори години, ми називаємо це сеансом з е, психоаналітиком, він дає змогу переоцінити дещо і по-іншому почати відноситися до себе, до життя і до своїх оточуючих, до своїх близьких і рідних.
За сюжетом головний герой Олександр працює на цвинтарі та має контору з виготовлення пам'ятників. Щоденно він спілкується з людьми, які втратили близьких. У кінострічці намагались об'єднати всі історії в одну та показати, наскільки різними бувають реакції на смерть та емоції, що відчувають рідні. Фільм у жанрі драми знятий за мотивами книги з одноіменною назвою блогера та письменника Павла Паштета Белянського.
У жовтні буде вже п'ять років, як ми почали, почали працювати. Ми придумали головного героя Сашу, з такого дуже цікавого персонажа. І вже всі оповідання вокруг його життя і того, що з ним відбувається.
Нині у лавах Збройних сил України, а в стрічці головний антигерой Олексій Тританко ділиться – він людина нової формації.
Я граю е, е, нового директора м, цвинтаря, ну, не Хмельницького цвинтаря, а ну, <laughs> умовно художнього. От, і, е, власне, такий головний поганець. І в чому полягає? Роблю погані речі, я маю на увазі мій персонаж.
Саундтрек до фільму створила відома бандуристка Марина Круть, уродженка Хмельницького, тож вибір міста, де запланували прем'єру, був не випадковим.
Знаєш, я тут теж закутка голови, ну ж бо не плач, попри усе, залишайся живим.
Обласні владці, які також були присутні на презентації, переконані, мистецькі події такого рівня, особливо у час війни, є поштовхом до всебічного розвитку Хмельниччини.
Рівно рік тому ми святкували і робили кінофестиваль, перший кінофестиваль Хмельницький. В місті Кам'янці-Подільському було відкриття, потім був він в Хмельницькому. Війна не дала нам змоги зробити другий кінофестиваль, але я впевнений, що він обов'язково відбудеться одразу після нашої перемоги. Ми хотіли якось цей день, День кінематографа, відзначити саме в нас на Хмельниччині. Тому їм велика подяка, що саме в нас відбувається. Після нашого кінофестивалю, я думаю, за Хмельниччину вже вона популяризується щоденно і вже вона відома.
Нові стрічки для української кіноіндустрії, яка спершу пройшла випробування пандемією, а тепер страждає від війни, дають зрозуміти. Попри труднощі, галузь гуртує навколо себе творчих, завзятих та продуктивних ентузіастів. Переглянути фільм «Я працюю на цвинтарі» в кінотеатрах український глядач зможе уже з п'ятнадцятого вересня.